Всім привіт! Сьогодні на обзорі резистор ес пе чотири два ем, резистор совєтського періоду. Ось так він виглядає. Іде повністю, можна сказати, металічний, но метали тут різні. Алюмінієвий корпус, на якому йде маркіровка ес пе чотири два ем, рік. Та самі тут такі штирки, контакти. Вони містять срібло. Срібла тут не дуже багато, но воно є. Тут його щось до нуль п'яти чи нуль два грам. В залежності від року виготовлення, різна вага по сріблу йде. Пишіть в коментарях, кому попадали такі резистори. Особливо цікавить у великих кількостях, в якій апаратурі, техніці ви їх зустрічали. Напишіть, кому зустрічалися найдорожчі по дорогоцінних металах. Буду дуже радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.